Це моя Левіто Мадре. Я її погодувала сьогодні о дев'ятій ранку. Зараз в мене дванадцята година ночі, тобто пройшло дванадцять годин було о дев'ятій годині вечора, і ще плюс три години, тобто п'ятнадцять годин. Вона дійшла вже до самого верху. Якщо прикласти вухо, ви як навіть до своєї закваски прикладете вухо, якщо ви мене придбавали, то ви почуєте, як в ній йде життя. От просто прикладіть до вуха і послухайте. Можете через плівку, через плівку також чути. А, видно, якщо вам видно, бачите, вже проїжені такі дірочки, але вони не дірочки, вони прозорі. Це значить, що закваска вже голодує. Вона ще не опустила свою шапку, але вона вже потребує годування. І хотіла сказати вам, що при тому, яка температура зараз на дворі і яка у нас температура в приміщенні, коли вже мало працює котел, можна сказати, взагалі не працює. І в приміщенні у мене підвищена вологість, я замітила, що закваски потрібно більше часу для росту. Не дванадцять годин, а як от сьогодні замітила, наприклад, там п'ятнадцять, там чотирнадцять-п'ятнадцять. Тоді вона доходить до верху стакана, як і колись раніше. Все залежить від температури, бачите, навіть і від вологості. А якщо проходить дванадцять годин, то вона, так, знаєте, піднялася, але не, ну, буквально там трішечки залишається, що вона не доходить до самого, до самого верху. Сьогодні такий коментар отримала від людини, яка замовляла закваску. Сказала, що моя Левіто найкрутіша з Левіто, яка, як, з якою людина працювала. До цього мала дві закваски Левіто, наскільки я зрозуміла, також придбавали. І вони були все не то. А моя просто, ну, дуже до вподоби вийшла. Я настільки радію, що не можу вам передати. Я й до цього пишалася своєю закваскою, її органічністю, а зараз просто пишаюся ще в декілька разів більше. Подивіться, який житній стартер. Я вчора його погодувала, тут п'ятдесят грам. Стартер двадцять п'ять грам буде рівно половина. Я хочу подвійну порцію, тобто хочу дві цеглинки. Він вже трошечки осунувся. Це значить, що треба його терміново, терміново брати до випічки. А так як тут п'ятдесят грам погодованих, то всі, оця вся закваска, цей житній стартер на Левіто Мадре, це тут сто п'ятдесят грам. Так як мені сподобався попередній мій експеримент, зараз я дам. Я беру подвійну порцію, тобто на дві форми цеглинка. Того разу я брала двісті одинадцять грам житнього борошна, зараз візьму вдвічі більше, візьму чотириста двадцять. І додам ще трошечки пшеничного. Все. Додаю пшеничного борошна сто двадцять грам. Все.
Додаю сто п'ятдесят грам житнього стартеру, який я вчора з вечора погодувала на левіту. Цього разу цукру я додам, ну, певно, таку маленьку-маленьку дрібку. І я хочу додати потім в кінці родзинки свої домашні. Цей хлібчик хочу спробувати. Я дуже полюбляю, коли в хлібові є курага, родзинки і... Ой, я колись купувала такий хліб, ще коли не пекла сама. Хліб був житній. Певно, він був з солодом, солодовий, тому що в нього був солодкий такий, ну, в нього був нейтральний присмак, але в ньому була курага шматочки і були шматочки родзинок. І зверху він був посипаний соняшниковим насінням. Я відтворю цей хліб. Я налила воду джерельну у баночку з-під стартера, так виколочую, беру води чотириста шістдесят грам. Бачите, наливала на око і вгадала. Буде чотириста п'ятдесят три, я не додаю. Мені достатньо цієї води. Я думаю, що цього буде достатньо. Зараз додам ще солі. Того разу у мене було солі шість грамів. Зараз. Дві дрібки солі сиплю, буде вісім. І зовсім малесеньку дрібку додам цукру. Зараз. Того разу я дала дуже багато, але я просто сплутала. Ой, ну два грама. Все, більше не даю. Все, тепер всі інгредієнти перемішуємо і залишу прямо на столі при кімнатній температурі. У мене зараз показує, що у мене двадцять три градуси. Сьогодні у мене тепліше. І залишу на бродіння. Допоможу тісту. За три години я його складу, зроблю йому якесь складання. Може, через три години зроблю складання, може так само все, як по тій схемі. І потім у формі його відстоїться і будемо випікати. Все роблю однією рукою, тому що на другій руці в мене сидить моя помічниця малесенька. Тому мені не дуже зручно. Так вже я вже вимісила його швидше. Ось таке в мене тісто, пройшло три години його бродіння. Бачите, як надулося, видно, що вуглекислий газ зібрався, надулося, як барабан моя плівка. Ось так іде бродіння. Видно вам? Зараз я тісто допоможу, зроблю йому складування чи обминку. І ще залишу на півтори години. Зараз я тільки руки змочу у воді. Зроблю йому. Можна було раніше зробити, я не мала часу робити раніше. Роблю, коли маю змогу. Шпатель я змочую водою під краном. І хочу трошечки тісто зібрати докупи.
Хочу додати в хлібчик п'ятдесят грам родзинок. Можливо, це трошки забагато, але в мене на, на дві цеглинки, я так на око взяла родзинок. Також хочу додати п'ятдесят сім грам кураги. Тут у таких сім штук великих курагинок. Поріжу зараз її дрібненько. Ну, не дуже дрібно так, щоб вона відчувалася. І сире насіння соняш, соняшника також відмірюю, добавлю всередину і посиплю зверху. Дивлюсь на око, щоб її небагато було. Грам тридцять, я думаю, цього достатньо. Курагу я просто подрібнила ножицями на шматки, родзинки, не обвалюю в борошні насіння і зараз буду формувати хлібчик з шпателем, додам всі інгредієнти і покладу одразу в форму. Форми вже ось у мене стоять, змащені олією. Щоб не перекидатися з тістом туди-сюди, я зараз його зважу разом з мискою два триста сімдесят, а потім викладу на стіл і відтарую миску. Працюємо з зволоженими руками, не забувайте, вода ваш товариш в цьому моменті. Змочуємо постійно руки у воді і працюємо з даним тістом. І навіть шпатель змочуйте у воді, вам буде працювати з житнім тістом легше набагато. Дивіться, зараз я зважу миску кілограм двісті сорок. І зараз знаю, скільки в мене вага тіста. Я відняла вагу тіста з мискою, відняла миску і взнала, що в мене тут кілограм сто тридцять грам тіста. Відповідно, ділю на два. Мені потрібно буде у кожну форму покласти по п'ятсот шістдесят п'ять грам тіста. А, ні, я ще ж додам зараз інгредієнти, а інгредієнтів у мене п'ятдесят, п'ятдесят і тридцять, це сто тридцять. тисяча сто тридцять і, і сто тридцять це буде тисяча двісті шістдесят, тисяча двісті шістдесят. Орієнтовно я покладу на ваги в форму і по шістсот тридцять грам в тіста покладу в кожну формочку. Миску з-під тіста я набрала води з крана, я її вже буду мити, але буду зараз працювати з тістом. Змочую одну руку, змочую шпатель. І я трішечки його приведу в тонус, а потім додам до нього інгредієнти, які я хочу додати. Тісто приємне на дотик, гарно бродило. Зараз ще в формах постоїть і випечемо. Головне, щоб вгадати, щоб світло було, щоб можна було спекти. Тісто гарно збирається докупи. Зараз я спробую потрошечки всього додати, вимішати. Потрошки я не вмію, додаю все одразу. Дивіться, яка краса виходить. Мені вже так подобається. І зараз я це шпателем буду все збирати. О! Гарні кольори, мені дуже подобаються. Продовжуємо. Ну, я вже плиту замастила. Не забуваємо змочувати шпатель. Так, працювати. Просто хочеться все зробити одразу. Бачите, треба дуже часто змочувати.
З цим тістом важко працювати, але яке ж воно смачне виходить після випікання, що вже не дивишся на цю важ-, важкість, а просто береш і працюєш. Ну, ви знаєте, мені здається, що я вже вимісила його достатньо, щоб інгредієнти перемішати. Зараз ще буквально пару штрихів шпателем і все. Беремо ваги, ставимо форму на ваги, форма змащена вже олією. Я не хочу насіння посипати. А, можливо, я трошечки зараз зерня посиплю на дно і трішечки зверху. О, і так буде гарно. Вже не кунжут, а просто соняшникове насіння. Прям подобається структура тіста. Дай Бог, щоб випеклось і було гарне. Все. Я так орієнтовно зараз поділю. А, бачите, треба змочити ще на дві частини. І зараз витру собі місце, буду ставити ваги. Я кажу, що я хочу посипати трошечки соняшникового насіння. Ось так, на дно. Не знаю, як вам видно, але ось отак. Там олійка трошки воно збігається. Ставлю форму на ваги, тарую, змочую руки, змочую свій шпатель. І зараз хочу заготовку перенести в... Зараз я хочу її більш-менш гарно сформувати, тому що, не знаю, вам видно чи ні, зараз я так трошечки поверну. Ось такого плану. Мені, мені треба, щоб в мене тут було шістсот тридцять грам. Так. Так, так, так. Ну, допоможи мені зібрати тебе докупки. Ось. Ну, ось так. Зараз. шістсот дев'яносто чотири, п'ятдесят три. О, все, це я тут лишаю. Так, зараз я цю заготовку повитираю. Бачите, що зробила? Це недопустимо. Зараз гарно я її розрівняю зволоженими руками, покажу, що вийшло. Другу також посипаю соняшниковим насінням на дно. Покажу отак, щоб вже не піднімати, як. І зараз е, сформую і оцю форму, я її ставлю знову також на ваги. Оця вийшла ось так. Я його розрівняла, посиплю зараз ще соняшниковим насінням зверху, але хочу сформувати ще другу хлібину. Так, е, тарую, змачую шпатель і зараз намагатимемось, і руку теж змачую, покласти наше тісто.
шістсот сімдесят. Ну, нічого страшного, в одній шістсот тридцять, в одній шістсот сімдесят. Трошки я прорахувалася з вагою. Я просто сьогодні дуже поспішаю. І я, бачите, роблю так, ну, на око, не можна сказати, що на око, але не прискіпуюся до кожного грама. Ось так виглядає <clears throat> тісто уже у формі. Я дуже смачне насіння, це коли підсмажиться таке на хлібчик, у мене мала його вибирає, мені сподобалось. Я так щедро <clears throat> посиплю. Ну, хто полюбляє, посипайте щедро. Хто не полюбляє, дивіться, як вам більше смакує краще. Ось так це виглядає. Все, зараз накриваю рушником і ставлю ще годину, щоб піднімалося у формах, і потім випікаю за стандартною схемою. Все, рушником накрила, будемо спостерігати, що там через годину. Поставила випікати хлібчик. Режим верх-низ, температура двісті п'ятдесят градусів, сорок п'ять хвилин, двадцять хвилин, а потім зменшу до двохсот двадцяти. Пройшло орієнтовно десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Хлібчик припікся, і я його зараз буду переставляти на рівень вищий, на середній і накривати зверху фольгою. Чому в мене, бачите, така неповна форма? То через те, що я кладу просто мало тіста в заготовку, в форму. Якщо б я клала її більше, вона би була більша. Ось такі хлібини вийшли. Рівно сорок хвилин випікався, вимкнули світло. І я його одразу дістала. Хотіла, звичайно, щоб ще хвилин п'ять повипікався. Але вже як є, неочікуване вимикання світла. Немає графіку, не зрозуміло, коли і як вимикатимуть. Важко стало пекти хліб, коли світло вимикають. Але вже як є. Немає світла, знімаю в тих умовах, що є. Ось така хлібина вийшла. Одна і друга. Дуже м'яка. Як вам показати, що вона надто м'яка? Зараз я її зважу. шістсот двадцять вісім грамів. Одна і п'ятсот вісімдесят вісім інша. Хліб ще гарячий. Треба, можливо, було зачекати, але ми вже хочемо його скуштувати. М-м. М'якуш ідеальний. Мені дуже подобається. Дивіться, він такий м'якенький, м'якенький. Я зараз ще вріжу шматочок, я хочу побачити, де є курага. Ой, дивіться, яка краса. М-м, клас. Ще трошечки парує. Треба було трошечки зачекати. Дуже пахне ароматно. Зараз я спробую. Я ще з цієї сторони вріжу. Випікала хлібчик вчора. Хочу розрізати, подивіться, це житній хлібчик з курагою і родзинками. Дуже смачний, настільки смачний, що я вам просто не можу передати. Хлібчик, який я робила житній стартер з нього. І він просто, ну, неймовірно смачний тоді, коли курага потрапляє. Дає таку легеньку солодкість, а хліб такий, не знаю, пробуйте, тому що, ну, хочу сказати, що це просто надто смачно.
Зараз це улюблений хліб у нас в родині. Бачите, родзинки, курага і соняшникове насіння. Поєднання неймовірне.